Друзі, всім привіт! Знімаю відео на рахунок своєї сосонки, що нічого її не бере. Зараз пробую ось такий гербіцид, називається Clodex Pro. Дивився я в одного чувачка відео. Ось 23 рік. Ось не фокусується. Значить так, бере все. І сосонку теж. Що воно, як воно буде, не знаю. Але до нього треба давати хороший прилипач. Такий в мене прилипач. Альфа-лип. Дається він 100 грам на 100 грам дається на 100 літрів води. Так. І літра на 200 літрів води. Взагалі-то дають 0,7, а я даю літру, тому що я ще з ним не працював і не знаю, що це за препарат. Використовував її також під сою, бризкають сою нею. Ось тут є діюча речовина, склад. Все як має бути. Тут норми застосування. Ось видно 0,7 літра. В основному її беруть під сою. Ось. А я взяв просто, бо мені треба вивести цю сосонку. Тож, друзі, ставимо лайки, підписуємося.